І всім привіт, друзі! Ви на каналі Makan, і сьогодні ми граємо в Run Obby.
Run обік.
Тут на швидкість треба проходити.
Але ми не встигнемо. Так. О, може ми.
Ну давайте ще чекаємо двадцять секунд.
Давайте побігли.
О, все, погнали. Я побіг.
А, я зразу, я чуть не затупив. Так,
Так. А чого я такий помалий? Ну ладно.
я, я роблю сальтушки.
Е, а чого мене телепортнуло? Я від води не помер. Хм.
Угу, круто тобі. А! О, я вже майже до рожевого дійшов. А, все, я до рожевого. О.
А я ще ні.
Там на рожевому є чекпоінт якийсь.
Я теж на рожевому вже. Я по чупа-чупсах.
А, я прогавився. Я теж почув.
І що ти спочатку? Чи ні?
Та, ні, ну з самого початку. Я тебе бачу.
На рожевому? Ти на рожевому?
Так, там був чекпоінт. Я бачу тебе. То ну йой, чого воно не стрибає в мене. У мене питання. Ти прогавився?
Ні.
У мене чогось не стрибає.
Мені взагалі круто. Я про, я про той помер. Про той помер.
Ой.
Ага, звісно.
Так, поки що ще ніхто не дійшов, але дівка може зараз дійде.
Ну, конечно. Хай доходить.
Буде один ікс. А може вони прогавляться, поже?
Та я на жовтому ніяк не можу пройти.
О, я пройшов майже до синього.
Чому?
Опа.
Ще ця штука заважає, що відкрилась.
Опа. Є, синій.
Оба!
Опа.
Перше є, друге є.
О, дівка тут прогавилась, там було жорстко, але...
Перше, третє є, четверте є. Або друге. Так.
Я майже до фіолетового.
Ага.
І, і, давай.
Я на синьому.
Як я прогавився? А вот я за, ззаді тебе, почекай мене.
Так ти ж мене не чекав.
Ти не казав. Треба казати. Та ну почекай мене, вже там двоє, вже там два ікс. От, все, побігли.
Добре.
Ти, йде, ти біжиш? От.
Так.
А! Ти впав?
Тепер так.
Стоп, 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 стоп. Є. А, мене хвали. О, я на фіолетовому побіг. Як? А, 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 чого? Я нажимав так от, так от нажимав, і воно прогавилося. То ну.
До речі, ти теж е, був в поганому настрої, коли змінили звук смерті?
Угу.
Типа не у, а оце вот.
Угу.
Це так недобре. Я так привик до У. Це так класно в ті часи було.
Makan, дві хвилини, ти вже пройшов. Пішов?
Так, пішов.
Та ну, чо?
ікс чотири.
ікс п'ять зараз буде.
Ікс... Ні.
Треба дійти до цієї жовтої. Ти, ти доторкнувся до цієї?
А, ні. Все. Я. Напевно, мені вже зарахували.
Час летів дуже швидко.
Текс. Ой, це що? Так.
Подарунок якийсь.
Подарунок? Я скрізь нього прийшов.
Перший раз подивись.
Почекай мене.
Окей, чекай, ти де?
То ти не чекаєш. Вот, все, побігли.
А, а.
Я помер.
Угу. Ой, ще один подарунок. А, ми, чи, ми крізь нього проходимо, але там дають по п'ять монет. В тебе скільки монет зараз?
триста вісімдесят шість.
Чи так багато?
Та я не знаю, в перший раз вроді би цю ігру граю. Або і давно вже грав. Я не пам'ятаю, я не знаю, я без поняття. Я...
У мене сто сорок п'ять.
Я на самому початку. А ти де?
Я на червоному. Бачиш, я вам показую.
Угу. Я вже біжу до подарунку.
Хоп, але мені чогось на чер...
Шкода, що музика пропала.
Мені чогось на червоному не дали монети, на зеленому.
Все, скільки? Не знаю, я не побачу. Потім, коли буду монтажувати, ну, у вас вже змонтажовано, звісно. То подивлюсь, коли... Ти вже на якому?
На зеленому.
Ммм, чого так далеко?
Я не знаю, я вже на синьому. А.
А чого в мене забагалось?
О-хо-хо-хо.
Та ні, ну то не чесно.
А чому в мене забагалось?
У мене просто зависло. Вот. О, нарешті. А що? Чому? What?
А чому в мене забагалось?
А чому у мене все синє?
Я не знаю. А, у мене така же штука, вот.
А що це? Може, тут якийсь ефект добавили?
То може. О, а ні, то.
Надіюсь, що це просто ефект. Плюс сорок coins. Так, аккуратно.
Makan, я зараз зроблю ікс п'ять.
А, так я від цього навіть не помираю повністю. ікс п'ять.
О, я зараз зроблю ікс шість, походу. Ну, у мене скільки в тебе монет?
У мене чотириста сімдесят п'ять, а в тебе?
У мене триста сімдесят дві.
У мене вже п'ятсот одинадцять.
Я зробив X. Бачиш, як швидко час капає, ти може не встигнеш. Дар'ю, походу, не встигнеш. Стоп, що тобі показує, що ти на зеленому, але тут і не зеленому.
Та тому що в нас є ефекти ненормальні. Напевно, тому. Я знов буду дві години. Ну, ні. Ну, хоч щось. За, за, хоч за це дякую. В нас же щит є, чому я помер? Та все, я не встиг. Так. Ну, може, ще пройду. Ну, не думаю. Та все, я не пройду.
Мар'ян, тут ще, ще
Подарунок! Будь ласка, будь ласка, ні. Не забирається.
Я казав тобі.
У мене зависло.
О.
На. Що? Що це за гра багана така? Я в шоці. О, нарешті.
Я теж.
Подарунки. Е. Ой.
Два.
Це що таке? Я в шоці.
То несправедливо.
Це що?
Прикинь, я зараз знов такий, я, я такий теж багаюсь, я вже на самому кінці.
Йой, а що так? Ну це, звісно, класно. Але я не...
Та ну!
Всі думають зараз, що я ці... читер. Вони зараз на мене репорти покидають, мене як забанять. Той аккаунт для мене як рідний.
Я не ззаді тебе, тому що читер, так. Якось так. Але там дівка вообще вже на самому кінці.
То я, а не дівка.
Що в тебе зі скіном? Ну, тут і ти. Воно в тебе тут.
А, у мене немає її.
Уля-ля.
Але мене тут вже доганяють.
Угу, Ельза якась.
А де подарунки?
Подарунків тобі нема.
Тобі теж. М.
Я подивлюсь.
Зато я стрибав по подарунках вже.
Я теж.
А ти на якому вже?
Я не знаю.
О, я навіть не замітив, як нас, як мені мої кольора. І в тебе теж. Ура! Ми повернулися кольори. Ри, я чуть не помер і ура! Я дійшов. Тут тепер ікс три.
Я не встигну за дві хвилини дойти до вас.
Хм. Ти де?
Або встигну.
Мені чогось твого скина не показує.
Я на синьому. Я, може, навіть не встигну.
Ага, ти. Та я думаю, ти сто відсотків не стригну, не встигнеш. ікс чотири.
Та ну які пацани?
Ні, ти не встигнеш. Зараз ще буде ікс п'ять.
Я на подарунках тепер.
Текс. Ну, що тут є? Вийдемо за текст. Ого, це прикольно збудували.
Ай.
А як будується сама карта, яку ми проходили? Тут не можна побачити, на жаль. А зверху можна якось зачитерити? А ні. Оп. О, я щось побачив. Що ж таке? О, дивись, що тут є. А тут всередині цього не... А ні, видно, видно. Keep.
Ай.
Паркур run.
Що тут пише?
Parkour run.
Та почекай.
Parkour run ми граємо. А, так ми... Я думав, що ми ще... що я на самому кінці. А то вже спочатку.
Oh my God!
Так. Оба! Ой, йоу!
Ти прогавив?
Ні. Ну я перший.
Який пер?
У себе я перший, не знаю. Мої підписники, може і не підписники, теж бачу. А, до речі, про підписників і не підписників. Надіюсь, вам не важко поставити лайк.
І підписатися на канал.
Ні, серйозно. Та, та. І дзвіночок, щоб ви самі перші дивились моє відео.
Угу.
Іменно ти, та, ти, ти. Щоб ти дивився саме перше відео. Тільки нікому не кажи. А якщо ти дивишся з друзями, то ви всі разом будете самі перші. Ай, я собі по оці дав, коли око витирав в житті. Ай. Мене з окі, з, оч, з ока сльоза потекла. Через те, що я собі пальцем вдарив. Так. Та чому я падаю? Все, я не перший, мене обігнало хтось.
Я майже вас догнав.
Ти де?
Ай.
Ти де? Га?
Ну, я на фіолетовому. А скільки в тебе монет?
А. У мене двісті, е, ой, шістсот двадцять чотири. А в тебе?
Чого в тебе так багато?
Та я не знаю. Я не знаю, може я вже грав. Я на коричневому. А ти?
Я на фіолетовому.
М.
На якому ж?
Так.
О, тепер я на голубому.
М. Я вже майже на бежевому. Деколи я це ще називав бешеним. А ні, це якийсь не бешений, а вроді бешений. Ой, я, я хоч і не привик, але чомусь сказав бешений, а не бежевий. Так. Ну це якийсь жовтий, а на карті він бежевий.
О, я на коричневому.
Типу як наша шкіра. Ну, взагалі, в мене шкіра в основному червона. Бо тому що травми через день. Бо тому що я такий. Я любитель полазити по деревам. Той чувак знов самий перший при... При...
ікс два?
прийшов. ікс три. Я тільки що ікс три зробив.
Ну я встигну, бо я паркурщик.
Ну, та, думаю, що це ікс чотири.
О, як, щоб я був.
А ти, якщо зараз впадеш, то ти не встигнеш. Зараз вам не видно його екран, але я бачу, бо я біля нього сиджу. Все, встиг. Швидко, йди, ікс п'ять, ікс п'ять, ікс п'ять, встиг.
Стопрубку!
Так, побігли.
Я самий другий біжу.
А я самий останній.
Якщо вона прогавиться, поже.
О, я самий...
Є! Я самий перший!
А я самий передостанній. А ні, перед, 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 перед.
Ой, я на голубому, я на голубому. Мене зараз чел дожне.
Я теж на голубому. Плюс п'ять монет.
Так.
А як тут? А, я вже думав, що я не перейду.
Фух, як це важко. Напрягаюче.
Так. Тебе обігнали.
Мене не обігнали.
Не обігнав.
Я самий перший біжу. Я вже на червоному. О! Як?
Я теж на червоному.
Опа! Я може самий перший.
Так.
Якщо я зараз ні разу не прогавлюсь, то я буду самий перший.
Так, ну, друзі, вже знімаємо чотирнадцять хвилин аж.
Я вже на коричневому.
Думаю, зараз це дійде і, в принципі, будемо, напевно, прощатися.
Угу. Так. Ой-ой-ой-ой. Як так? Все, мені головне. Ем, а як там?
Якщо що, назву...
Маркіян, подивися на самий кінець. А як там дівка так доходить до туди? Швидше мене, якщо я самий перший побіг.
А ти де?
А я на жовтому. Я затупив трошки.
Я теж. Ти програвся?
Е, давай швидше.
Опа. Я самий другий. Тихо.
Ай, я оста... А, чого я не, я не в цю сторону буду?
Акуратно. Тихо.
Ти другий?
Та.
Я, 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 я там... Стоп, так я ж на жовтому був. А чогось телепортнули на синій.
Тихо! Я чуть не впав. Все, я, я зробив ікс один. Я думав, що я зробив.
А мені не показує.
А ні, ікс два я зробив.
Мені не показує.
Зараз, напевно, баг. Не знаю.
А вот, тепер показує ікс чотири.
Все.
Та ну!
Я сто три монетки заробив за цей раунд.
Та ну, чому мене телепортує? Сюди, якщо я вже дивися. О, у мене п'ятдесят дві минути.
Ага, реально підстав. Так. Ну, ви зараз слухаєте музику, бо тому що
Дивися, доходимо.
я в монтажі наклав, а я, я зараз знімаю, і в мене немає музики. У мене тихо все. Ну, я говорю. Я в кашу. Все, ти не встиг.
Це я не хочу.
Все, давай проща... Не поняв. <laughs>
Де? Треба мені доходити до тебе і прощаємося на жовтому.
Що? <laughs> Ну, а ви були на каналі Makan і всім па-па.
І і папа.
Чого дивишся, па-па?